У суботу, одинадцятого березня, директор департаменту агрополітики Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова відповіла на запитання представників громад Ізмаїльського району щодо створення організації водокористувачів, відновлення зрошувальних систем та питань рибної галузі. В онлайн-режимі на зв'язку з аграріями Ізмаїльщини був перший заступник Державного агентства меліорації та рибного господарства Тарас Кот. До речі, агентством утворено управління підтримки створення організації водокористувачів, до якого запропоновано звертатися. Саме в нашому регіоні велика кількість придунайських озер. Сьогодні вирішується, хто буде ними керувати, відповідати за шлюзи, за якість води, мінералізацію. На сьогодні цим займається управління водних господарств. Згідно реформи організації водокористувачів зможуть безкоштовно отримати на свій баланс внутрішньогосподарські та міжгосподарські системи зрошення.
Щодо наповнення озер і всього іншого, ми так думаємо, що цим буде займатися згідно цього нового закону сімдесят п'ять сімдесят сім, який поки що є проєктом, так названі оператори ринку, тобто держава.
На дві тисячі двадцять третій рік запроваджена державна аграрна підтримка на один і два мільярди гривень, з яких двісті мільйонів призначено на реконструкцію та будівництво меліоративних систем насосних станцій. Цією підтримкою можуть скористатися саме організації водокористувачів.
Микола Сольський, міністр аграрної політики, він казав, що проводиться робота, і на сьогодні є вже потенційні інвестори, які готові вкладатися в наші зрошувальні системи. Але якщо ми відбудуємо своє законодавство прозоро, зрозуміло, і якщо воно буде відповідати європейським стандартам.
Організацію може представляти один суб'єкт господарювання або необмежена кількість. Є сільгоспвиробники, які вже побудували внутрішньогосподарську мережу або насосну станцію за власні кошти. Такі теж були на нараді в Ізмаїлі. Виявилося, що побудована зрошена система при наявності відповідних документів є власністю сільгоспвиробника, навіть якщо він увійшов в організацію водокористувачів. Побудована власником система зрошення використовується для роботи О В К, при цьому витрати мають бути власнику компенсовані. Щодо надання грантів або державної допомоги, пріоритет буде надаватися тим виробникам, які працюють саме на меліорованих землях, тобто використовують зрошувальну систему. Були питання також по рибній галузі щодо довгої процедури оформлення дозвільних документів та зміни терміну.
С момента выхода, получения документов на промысел, чтобы пролонгировать не с тридцать первого декабря, а с четырнадцатого июня.
Так. Пропозицію, давайте пропозицію ми подамо на міністерство. Нема питань, письмово.
Місця базування суден флоту рибної промисловості – одне з питань, яке обговорюється на зустрічах з рибалками та потребує врегулювання. дев'ятого березня спільна комісія, до складу якої увійшли прикордонники Ізмаїльського загону, представники Державної рибної агенції, адміністрації судноплавства, адміністрації Ізмаїльської районної військової адміністрації, розпочала огляд стоянок суден рибної промисловості у місті Вилкове. Огляд стоянок базування суден проводиться щорічно. Рибалкам запропонували подавати заявки на перевірку причалів. Приємна новина прозвучала від начальника управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Одеської області В'ячеслава Грибенко, що чотирнадцятого березня майже половина рибалок Вилкового вийдуть на промисел, підписані перші дозволи, журнали обліку виходу, тому зовсім скоро чекаємо Дунайку на прилавках. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.